30 жовтня 2024 року, 13:55. Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, материнства і дитинства, молоді і спорту, соціального захисту населення. Так, перше питання, яке виноситься на розгляд, про затвердження положення про алею пам'яті загиблих, померлих захисників та захисниць України. Доповідає Подоляко.
Дане положення необхідне для того, щоб регламентувати всі питання, пов'язані з Алеєю Слави, а саме буде створена робоча група, яка займатиметься питання необхідності розміщення. Будуть визначатися технічні параметри і місця, де будуть розміщені банери із полеглими героями. Буде проводитися робота із сім'ями загиблих і відповідно прийматися заявки і звернення, які до положення додаються. Дане положення буде невід'ємною частиною програми про відзначення полеглих, ото що Андріуца програму. Коротко все.
Хорошо. Будуть у кого ще якісь запитання? Дякую тоді. Хто так, Наташа, за?
Да. За.
Мгм. Ходатенко за, Глазко за, Околот за. Так, друге питання про затвердження програми забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю технічними засобами для використання в побутових умовах Миронівської територіальної громади на 2025-2027 роки.
Ця програма є продовженням програми, яка завершується в цьому році, призначена для забезпечення вказаних осіб ну, підгузниками і подібною продукцією для тих, хто в цьому має потребу. На 3 роки програма передбачає 7 мільйонів 295 тисяч 300 гривень. По роках казати суми?
Та, в принципі, ми програму дивилися.
На бюджеті.
Да.
Коротко все.
Мгм. Так, питання будуть?
Ні. За. За.
Так. Ходатенко за, Глазко за, Околот за. Так. Про затвердження цільової соціальної програми протидії захворювання на туберкульоз на території Миронівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки.
Це теж продовження програми, яка буде завершена в цьому році, передбачає дотримання наступних Засобів, а саме закупівля деззасобів для дотримання інфекційного контролю в приміщенні тубкабінету, індивідуальний захист працівників, закупівля лабораторного посуду і витратних матеріалів, рукавички, одноразові стаканчики для забору мокротиння. На 3 роки ця програма потребує фінансування в розмірі 563 тисячі 100 гривень.
Угу.
Коротко все.
Так, будуть запитання?
Ні. Михенко за.
Так, Ходатенко за, Глазко за, Околот за.
Глазко за.
Дякую тобі, Олександр.
То я можу йти?
Так. Про надання одноразової матеріальної допомоги на оздоровлення дітям з обмеженими фізичними можливостями підгрупи.
До побачення.
Так, кожного року ми надаємо діткам з інвалідністю, тобто в кого підгрупа А, матеріальну допомогу на оздоровлення відповідно до програми в розмірі одного прожиткового мінімуму на січень поточного року. В цьому році у нас 20 діток на загальну суму 62 тисячі 21 гривня. Це таке.
Запитання будуть?
Да.
Хорошо, Ходатенко.
За.
Угу. Глазко. Я вже на комісії, давай без мене.
Глазко за.
Да. А тоді да, тоді одзвонися. Добре, давай. Так.
Так, наступне яке?
Да, внесення змін до програми підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей на зустріч дітям Миронівської міської територіальної громади. Це тут видно помилка, да, на 2020-2024 роки.
Ні, ні, ні. Так, да, є необхідність така внести ще в діючу до кінця року цю програму на придбання подарунків.
Угу.
У нас 500 тисяч закладено, але щоб воно було толкове і це, треба додати коштів.
Не хватає.
Тому 250 тисяч ми додаємо, до 500 тисяч виходить 750 тисяч потрібно.
Угу.
Трошки і діток категорій збільшується, і ЗСУ, і зниклих безвісти, і військовослужбовців.
Ну, це будуть подарункові.
Ну, це на Новий рік
Ну, так як кожного року до Нового року.
А обрахунок хто робив вартості?
да.
Обрахунок вартості, ну, ті, хто будуть виходити на тендер.
Угу. Добре.
Так, ну, все, запитань немає, Ходатенко за.
Нема. За. Угу.
Глазко.
Глазко за.
Околот за. Так, про затвердження програми підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей на зустріч дітям Миронівської міської територіальної громади на 2025-2029 роки.
Так, ну в цьому році вже закінчується програма, і ми хочемо на 5 років прийняти програму. Ну, на зустрічі дітям діюча, тільки поновити Роки. Нічого тут, наче все те саме залишається. Ми з цієї програми і надаємо матеріальну допомогу сім'ям, які в складні життєві обставини потрапили, якщо виникає така необхідність. І так само придбаваємо подарунки на новорічні свята. Також для ДБСТ наших теж, ну, там, чи що їм там треба для поліпшення їхніх умов. Тому на 5 років хочемо прийняти програму. І загальна сума програми, чи по роках розбивати, чи загальну суму?
Та ні, загально.
Загально.
Загальну виходить у нас на 6 мільйонів 275 тисяч.
По-любому зміни. Угу.
Ну, воно, звичайно, коригується, щось там кудись більше йде, кудись менше йде, але...
На бюджетний пройшло? Да.
Коли робиться програма, воно все з музикою погоджується.
Да, визначить.
Так, Ходаченко.
За. Глазко за.
Глазко за, Околок за. І останнє про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Миронівської міської територіальної громади на 2025-2029 роки.
Також програма про оздоровлення наша, хочемо прийняти її також на 5 років. І хочемо затвердити програму, ну, ми так хочемо, не знаю, як буде бюджет в кінці року, прийняти, що на кожен рік приблизно 5 мільйонів 100, тому що ж ця програма ще на оздоровлення підгрупи А йде по 100 тисяч ми таку, 5 мільйонів на оздоровлення. Ну, чи буде воно, чи не буде, там по бюджету це буде таке, але програму приймаємо, тому що бажаючих оздоровитись дуже багато, і є, і хочуть і платні путівки, навіть відсоткові, а ну, є певні обмеження, бо це все фінанси. Тому хочемо прийняти, як воно там покаже життя.
Угу.
Загальна сума буде на 5 років 25 мільйонів 500.
За.
Добре, тоді так, Ходаченко за, Глазко.
Дякую.
Глазко за.
Околок за. Так, дякуємо, Оксана.
Угу. Може, я буду йти? Вибачайте, трошки ще потривожу.
Програма так.
Собі писала.
Василь Андрійович про затвердження програми підтримки та розвитку молоді Миронівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки.
Все, а ви ближче йдіть. Все, дякую, до побачення.
Так. Тут бо мене. Ща, секундочку.
Та ми не спішимо.
Так, значить, розроблена програма на 2025-2027 роки з урахуванням потреб і планів щодо підтримки та розвитку молоді Миронівської міської територіальної громади.
<clears throat> В цю програму входять і значить, проведення масових міських конкурсів, акцій, програм, організовувати проведення конкурсів, фестивалів, спортивні заходи, спортивні, перепрошую, заходи, як безпосередньо на території Миронівської громади, так і за межами громади і навіть на території України і поза межами України. Організовувати та проводити молодіжні форуми, конференції, воркшопи, тренінги, забезпечувати участь у обдарованої молоді в обласних, міжнародних, всеукраїнських конкурсах, фестивалях, спортивних змаганнях. От, також забезпечувати участь активної молоді у форумах, конференціях, культурно-масових заходах і так далі, і тому подібне. Програма досить таки широка, от, розрахована з урахуванням при консультації безпосередньо із тою нашою молодіжною радою, голова якої є Тарас Бесараб. Це є як у нас як дорадчий орган при Миронівській міській раді. І якщо з урахуванням <clears throat> вище сказаного на реалізацію цієї програми на 2025, 26 та 27 рік на кожен з цих років закладено коштів в сумі 1 мільйон 540 тисяч гривень.
Угу.
Якщо є питання щодо цієї програми, готовий дати відповідь.
Не читала.
Немає.
Читали, так? Да?
Пузатенко.
За.
Ласко.
За.
Маколот за. Так, друге питання про затвердження програми з увічнення та вшанування пам'яті захисників та захисниць, які загинули, захищаючи цілісність, суверенітет та незалежність України на 2025 рік.
Відповідно до цієї програми, також вона у нас розроблена на 2025 рік. Ця програма розроблена. Що входить в цю програму? В цю програму входить наступні три пункти щодо фінансування в переліку заходів програми. Перше – це виготовлення меморіальних дошок. Виготовлення меморіальних дошок загиблим воїнам Миронівської громади. Відповідно до положення про виготовлення та встановлення цих меморіальних дошок, ми з розрахунком 50 дошок на 2025 рік. Виготовлення одної дошки коштує 3900 гривень, а також встановлення безпосередньо меморіальної дошки. Ну, може це бути Миронівка, може це бути Іванівка, то в середньому, коли ми зробили з перерахунком на витратні матеріали, також на бензин, на підвезення, 600 гривень на одну дошку. Тому на орієнтовний обсяг фінансування на 2025 рік по виготовленню меморіальних дошок становить 195 тисяч, а 30 тисяч на виготовлення, перепрошую, 195 тисяч і на встановлення 30 тисяч. Також в цю програму включили ми і заходи щодо облаштування алеї пам'яті нашої алеї. Що входить? Це виготовлення металевих конструкцій, електронних макетів для банерів, друк банерів, придбання плитки, ваз, прапорів тощо. На цю програму також треба 125 тисяч гривень.
Це все на один рік. Тому у нас виходить 100.
Ні, ну якщо там буде більше, то тоді вносимо зміни. Якщо.
Так, але надіюсь, що більше не буде. Не треба.
Там, да, ми теж так думаємо, що може, дай Бог, щось
Ми всі таки надіємося, да.
І всього загальний обсяг фінансування на 2025 рік становить 350 тисяч гривень.
будуть якісь зміни. Сударенко.
За.
Власко.
За.
За. Так, про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на території Миронівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки.
Розроблена програма, разом розробляли із спеціалістами гуманітарного відділу цю програму, тому що так як у нас при гуманітарному відділі також є і спортивні площадки, спортивні зали, де займаються діти також безпосередньо фізкультурою та спортом. Враховуючи вище сказане, у нас є по цій програмі пунктів всього 35. Починаючи із придбання, також на форми, також читали, да, також на поточні ремонти спортивних споруд також. Загальний обсяг фінансування на 2000, я перепрошую, загально не підбив, на 2025 рік 70 мільйонів 254 тисячі. Але хочу сказати, що в ці кошти входить і безпосередньо така цифра, як... Щас, секунду буквально. Там по третій академічному у нас ліцею.
146 мільйонів.
У нас, значить, реконструкція з добудовою спортивної зали Миронівський академічний ліцей становить суму 49 мільйонів. Ми його поставили, це тільки один зал.
Це тільки зал один.
А крім цього, ще у нас є поточна реконструкція зали Карапиші 1,5 мільйона, реконструкція зали спортивної Владиславка 1,5 мільйони, мільйон, перепрошую, реконструкція спортивної зали Миронівської Зеленківської гімназії мільйон. Ще також були, значить, запросили спеціалістів щодо нашого футбольного поля, яке знаходиться на території нашої Миронівщини. Я розумію, що, але з надією на нашу швидку перемогу, тому ми поставили на 25-й рік. Ні, перекинемо, можливо, на 26-й. Що входить в реконструкцію цього футбольного поля? В нашому футбольному полі зроблена дренажна система. Що вона робить? Вона збирає воду опадів для того, щоб на полі не стояла вода. Зроблена вона професійно, дуже хорошо, але для того, щоб підтримувати насадження, а саме траву на це поле, треба води, ну, скажімо, якщо сказати багато, то нічого не сказати, тому що дренажна система миттєво цю всю воду забирає. Тому запропонувалась така ідея. Знімається шар землі разом з цією травою 15 сантиметрів.
Завозиться туди гранпиль, завозиться туди пісок спеціальний і робимо штучне покриття. Сама трава буде 6 см, плюс насип спеціальний, там <clears throat> крошка резинова. І гарантію на це поле вони дають 10 років. Тобто ми сьогодні закінчили будувати це поле, образно кажучи, післязавтра ми вже можемо грати. Якщо врахувати всі витрати на озеленення, на підсів, на прочісування трави, на підстрижку трави, на оплату людям, які будуть працювати на цьому полі, то поле трав'яне, воно досить таки дороге, особливо полив води і так далі і тому подібне. Весною підживка, весною, осінню також підживка, потім вичісування, прочісування, стрижка. Кожні 2 тижні треба вистригати. Плюс щоосені треба підсівати траву. Зараз кілограм трави коштує великі гроші. 5-кілограмовий мішок трави коштує порядка спортивної трави, порядка 10-12 тисяч. А поле із штучне, воно потребує за собою тільки весною роботи і осінню. Тобто ось весною там мінімальні роботи після танення снігу, осінню після того, як воно використовується. Ще більше того скажу, що якщо поле буде <clears throat> трав'яне, то відповідно, що нам ще треба буде думати, нам взагалі-то треба буде думати ще про одне поле, так скажемо, тренувальна база і база для цього, для ігор. То, як правило, у всіх громадах є поле, на якій грають, а це поле за ним слідкують. І після того, якщо ми підсіємо і все зробимо, то мінімум ще рік на нього ніхто не може виходити грати. У нас немає такої, скажімо, можливості, тому що у нас працює як громадські організації з футболу, як безпосередньо дитяча юнацька спортивна школа. Ми зараз проводимо, наприклад, пліч-опліч, слава Богу, у ФОКі зал працює, ми можемо проводити. Тобто це поле, за яким треба дивитися і випускати на нього дуже, скажімо, акуратненько і тільки на великі змагання. Якщо буде штучна трава, то воно набагато, скажімо, витриваліше і да, з годами, з роками, перепрошую, воно окупить себе сторицею.
Ефективніше.
Тому оце у нас такі є
Ну, зрозуміло.
така розроблена програма.
За.
Голоско.
За.
Колод за. Так, і у вас ще одне питання про затвердження програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення та за заслуги перед Миронівською міською територіальною громадою, здійснення представницьких та інших заходів на 25-27 роки.
Да, також ця програма розроблена на 3 роки. Ця програма у безпосередньо відзначенні державних свят та в обсязі фінансування має 4 пункти, а саме послуги з організації культурних заходів, зустрічі делегацій, проведення офіційних прийомів, конференцій, круглих столів, орієнтовні обсяги на 25, 26 та 27 роки по 700 тисяч щороку. Також придбання товарів для проведення культурно-масових заходів, зустрічей делегацій, проведення офіційних прийомів, конференцій, круглих столів також тощо. На цю програму, на цей підпункт бюджет міської територіальної громади відповідно до програми буде становити 460 тисяч на один рік. Також грошові винагороди колективам підприємств, установам і організаціям та окремим особам за високі трудові здобутки, жителям громади з нагоди сторічної ювілейної дати і так далі і тому подібне. Цей підпункт становить орієнтовний обсяг фінансування по 175 тисяч щороку. І також виплата матеріальної допомоги та витрати у зв'язку із непередбаченими обставинами. Це непередбачені обставини, самі розумієте, що це досить така, скажімо, широкий пункт, тому на нього заклали по 500 тисяч на один рік. І тому в цілому становить всього 1 мільйон 835 тисяч гривень на один рік. І так по 1 мільйон 835 тисяч щороку.
Кудрасенко.
Програма розроблена.
За.
Власко.
За.
Околот за. Так, дякую, Василь Андрійович.
І вам дякую. Все, до побачення, гарного дня.
Так, Володимир Анатолійович, про затвердження програми розвитку освіти Миронівської міської територіальної громади на 25-27 роки.
Слухали ж на бюджетній, Василь, на бюджетній комісії слухали.
Слухали, да.
А, то цей, ну, якщо все там
Три штуки, да.
До побачення.
ясно, то
Бачення.
Ні, можу озвучити, це не питання.
За.
Власко.
За.
Околот за. Внесення змін до статуту Миронівського центру розвитку дитини «Зернятко» Миронівської міської ради і затвердження його новій редакції.
Да, зміни викликані тим, що в період декомунізації вулиця Чкалова змінила свою назву на вулиці Єдності. Власне кажучи, це та єдина зміна, яка буде звучати в статуті Центру розвитку дитини «Зернятко». Те саме і з ліцеєм Шевченка було.
Сасенко за, Власко, Околот за.
Глазко за.
Затвердження передавального акта ліквідаційної комісії по припиненню діяльності Пустовітівської гімназії Миронівської міської ради.
Ну, от якраз завтра останній день, скажімо так, існування Пустовітівської гімназії як юридичної особи. Відповідно, заархівували, здали всі необхідні документи до архіву нашого. Ну і все решту всього майна ми хочемо передати в користування Миронівського академічного ліцею номер 2 з метою використання його Для осередку викладання навчального предмету захисту країни. От, куди будемо підвозити наших дітей із 5 ліцеїв, 3 Миронівських, Карапиші і Потоків.
То, да, може об'єднаємо, да, що тут ще?
Да, ну, це те саме, точно так само, тільки Киплячка не юридична особа, скажімо так, там правонаступником виступає Потіцький ліцей.
Киплячка так само. Угу. Угу. Угу.
За.
Ну, да, Податенко за.
Глазко за.
Глазко за. Околот за. Ну, в общем, я цей теж об'єднала її. Так, давайте про надання дозволу на зміну штатної чисельності працівників закладів освіти гуманітарного відділу і про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 26.07.19 року про затвердження структури і чисельності.
Значить, у нас знову ж таки в зв'язку з попередніми питаннями зникає Пустовітівська гімназія, відповідно виводимо із штатних одиниць директора, одна штатна одиниця і сторож, 4 штатних одиниці, всього 5 штатних одиниць. Натомість вводимо цих самих сторожів в склад Миронівського академічного ліцею номер 2, але вони працюватимуть в Пустовітах, там будуть великі матеріальні цінності, в тому числі макети, ну не макети, а недіюча зброя. От в оригіналі. Туди ж вводимо 2 штатні одиниці Миронівський академічний ліцей, знову ж таки прибиральник службових приміщень для Пустовіту. Те ж саме стосується двірника. Вводимо до складу Миронівського академічного ліцею одна штатна одиниця, але він буде працювати знову ж таки в тих самих Пустовітах. І сестра медична півставки, так як діти там будуть перебувати всього в першій половині робочого дня через Миронівський академічний ліцей номер 2. На прохання керівників закладів освіти Зеленківська гімназія, Іванівська гімназія, Карапиші і Потоки по 0,5 штатних одиниць комірника і 2 асистента-вихователя. Вірніше, асистент-вихователя Фікторівська філія одна штатна і асистент вчителя Маслівська гімназія одна штатна в зв'язку з появою дітей з особливими освітніми потребами. Всього вводиться 11,5 штатних одиниць, ну, тобто 5 виводиться, а трошки більше вводиться. І наступне запитання – це те, що міжнародні донори надають на харчування учнів перших-четвертих класів кошти порядка більше 2 мільйонів. Відповідно, треба, щоб була людина, яка буде нести відповідальність і звітність за ці міжнародні кошти. Це бухгалтер. От, вона буде робити дві роботи, обліковувати ці кошти по українському законодавству, а також на вимогу міжнародників надавати їм відповідні звіти, ну, по їхній, скажімо так, структурі.
Ну, от така у нас виникла. І перший звіт уже треба буде по цих коштах надавати 5, до 5 чи 5 листопада. Ну, тобто ось буквально через.
Угу.
За.
Так, що там Ходатенко за, Глазко, Околот за.
За.
Дякую.
Ну все, дякуємо.
Дякую, гарного дня.
Мар'яна, про виділення коштів з фонду депутатів.
Значить, звернулося 18 військовослужбовців з проханням надати матеріальну допомогу з фонду депутатів. Загальна сума 2 мільйона 301 тисяча.
Угу. Ходатенко.
Утрималась, конфлікт інтересів.
Глазко.
За.
Околот за. Про надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади.
Значить, звернулося 39 чоловік з проханням надати матеріальну допомогу на лікування. Це онкологія для діток-інвалідів, на оперативне втручання і одна справа у нас
Угу. Допомогу матеріальну.
да, матеріальна допомога на наслідки пожежі.
Угу.
Загальна сума
Так, Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. Про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у заходах.
24 військовослужбовця звернулися з проханням надати матеріальну допомогу на лікування. На двох військовослужбовців виділені кошти на поховання, 15 військовослужбовців, які мобілізовані до 1 травня, і 37 військовослужбовців, які мобілізовані з 1 травня. Загальна сума 1 мільйон 955 тисяч.
Так, Ходатенко за, Глазко, Околот за.
За. За.
Так. На засіданні постійної комісії розглянуто 19 питань. 14 година 27 хвилин. Засідання рахується закритим.